Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер дев'яносто чотири. Її створив нідерландський шаховий композитор Воутер Міс. Хід білих, і білі мають виграти. Розв'яжіть. В білих є на пішака більше, але в чорних активний король. Білий король знаходиться далеко від місця подій. І чорні зараз загрожують зіграти король же шість. Наприклад, білі покращують короля, король же шість, подвійний удар. Кінь еф шість, король аш шість, тепер пішаків порівну і позиція рівна. Білі можуть зіграти кінь еф вісім, так, щоб обмежувати короля і проводити свого пішака у ферзі. Слон де чотири тоді буде. І якщо аш сім, то, звичайно, слон е п'ять і слон контролює поле перетворення. Якщо кінь захищає пішака, тоді кінь не контролює поле же шість і король же шість, і чорні виграють пішака H, і буде рівна позиція. Ще білі можуть зіграти кінь еф шість, неправильний хід. Король же шість, король напав на пішака, аш сім, є загроза аш вісім, король же сім. І білі не можуть тут покращити свою позицію. Ось в білих є король, але як його активізувати? Ну, можна підвести його поближче до пішаків. А чорний слон, от він просто стоїть на місці, і білі не можуть покращити свою позицію, це рівна позиція. Правильний хід кінь же п'ять. Білі створили загрозу аш сім, аш вісім ферзь. Тобто, якщо побити коня, буде аш сім, далі ферзь і білі виграють. Тому чорні грають король же шість, напали на пішака. Зараз хід білих, подумайте, як тут грати. аш сім – це неправильний хід. Буде король же сім. Чорні загрожують зіграти слон е три, напасти на коня, а кінь має захищати пішака. І буде нічия. Є хід кінь еф сім, жертва коня. Звичайно, король не може бити коня, буде ферзь, а король поб'є пішака H. Е шість, король же сім. Якщо е сім, то король поб'є коня. Король це чотири, король еф шість, напали на пішака, король де п'ять, його захистили. Слон це п'ять. Це рівна позиція. І слон, і король контролюють поле перед пішаком. Наприклад, побили слона, побили пішака і нічия.
Правильний хід кінь еф сім. Якщо король б'є коня, тоді аш сім. Тільки король же сім, тепер е шість. Король, звичайно, не встигає за цими двома пішаками. Слон де чотири. Зараз хід білих, простий хід, подумайте. Якщо зіграти е сім, це, звичайно, помилка, буде хід король еф сім. Слон зупиняє пішака H, король зупиняє пішака Е, і це нічия. Правильний хід аш вісім ферзь. Король має бити ферзя, король відійшов далі від пішака Е, і тепер можна грати е сім. Далі буде е вісім ферзь і виграють білі. Давайте на початок подивимося ще раз, як це розв'язується. Перший хід кінь же п'ять, король же шість, і тепер потрібно жертвувати коня. І король не зможе зупинити двох пішаків. Король еф сім аш сім, король же сім е шість, слон де чотири, але аш вісім ферзь. Одного пішака пожертвували, інший перетворюється у ферзя і білі виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.